Ще один варіантик, теж дуб, теж шикарна якість. Ідеально виглядає, має таку арку, має ось такі хороші дерев'яні дубові царги, має ідеальні ламелі, які не ламаються. Отак от, отака красота є на вже. Ці всі ліжка є в наявності. Очікувати не потрібно. Нагадую, що меблі Акум крапка юа мають серйозну знижку, надають клієнту серйозну знижку при купівлі такого ліжка. Це все є в наявності, очікувати не потрібно. Відправка в будь-яке місто країни безкоштовно. Якщо тобі сподобалось це ліжко, пиши, дзвони, ми цілодобово онлайн. В шапці профілю є посилання на всі контактні телефони, на все, на інстаграм, на телеграм, на телефон. Дзвоните, пишете, ми відповімо вам дуже-дуже швиденько. Даємо мінус шістдесят відсотків на матрас при замовленні цього ліжка. сто відсотків дуб, каретна стяжка. Отака красота є на вже. Треба. Очікуємо твого дзвіночка. Всім гарної днини.